Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу надати роз'яснення до наступного запитання. Ви мене дуже часто питаєте стосовно додаткових виплат при народженні третьої а, дитини. Чи є вони, чи передбачені? Хочу нагадати, що розмір грошової допомоги при народженні дитинки у нас залишається без змін. сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Ви її отримаєте не всю відразу. Хто народжував, уже знає, що ви на руки отримуєте на картковий рахунок, вам приходить десять тисяч триста двадцять гривень. Потім рівними частинами ви протягом трьох років кожного місяця будете отримувати по вісімсот шістдесят гривень. Ви мене дуже часто питаєте стосовно того, а, які виплати ще передбачені, якщо ви народжуєте, наприклад, третю дитину. Якщо ви народжуєте третю дитину і, або у вас більше діток, в такому випадку ви маєте право отримати статус багатодітної родини. А відповідно, якщо ви отримаєте статус багатодітної родини, ви зможете отримати від держави виплати. Хочу нагадати, що ця ініціатива була взагалі ще запроваджена Кабінетом міністрів України у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вона зводиться до того, що а, держава сплачує багатодітним родинам грошову допомогу щомісячно у розмірі дві тисячі сто гривень. Така допомога призначається на третю і кожну наступну народжену дитинку. Ви отримуєте ці виплати щомісяця, доки дитинці не виповниться шість років. Ви можете оформити дану допомогу в будь-який час, навіть якщо вашій дитинці вже більше два, три, чотири, п'ять років, тобто до шести років ви обов'язково можете отримати дану виплату на дитинку, якщо у вас троє і більше діток. Тому, тобто, до цієї допомоги на, при народженні одноразовий пакунок малюка ви ще зможете отримати статус багатодітної родини і, відповідно, ще доплату до розміру дві тисячі сто гривень щомісячно на кожну, на третю і кожну наступну дитинку до досягнення нею шестирічного віку. В наступних відео також розкажу ще вам про пільги для багатодітних родин і обов'язково їх опублікую.